Ірен Роздобудько. Я зніматимуся в кіно. У нашому дворі всі мріяли про кіно. Ми захоплено дивилися фільми й гадали, як у них потрапляють діти. Сусідка, котра працювала в театрі вахтеркою, якось сказала, що режисери часом самі бігають вулицями і вишукують дітей для своїх фільмів. Щомиті, блукаючи нашим маленьким містом, я очікувала на запитання: «Дівчинко, хочеш зніматися в кіно?» Я знала, що відповім не одразу. З індійських фільмів я навчилася чарівного погляду, вартого майбутньої кінозірки. Цим поглядом я маю подивитися на режисера. Головне – не квапитись. Стоячи вдома перед люстерком, я тренувала цей погляд, заплющувала очі й рахувала. Один, два, три. І тільки на п'ять повільно підіймала повіки та округлювала очі до неймовірних розмірів. От якщо я погляну саме так, кожний режисер одразу зрозуміє, що перед ним талановита актриса і справжня красуня. А головне, подумає він, як вона вміє тримати паузу. Я зніматимусь у кіно, повідомила я всім у своєму дворі. Всім – це моїй подружці Ольці, її братові, близнюкові Сашку та язикатій Куці. Кукою цю страшну дівчину називали вдома, а вже у дворі до неї приліпилося ще й прізвисько. «Та ти що?» – захоплено вигукнули брат з сестрою й немов флюгери одночасно повернулися до мене. «Ну то й що?» – зневажливо знизала плечима горда Кука. «А мені мама скоро купить золоту сукню». Аргументів проти золотої сукні у мене не знайшлось, а Олька та Сашко з таким самим захватом повернулися до Куки. «Ух ти! Справді, золоту!» А я пішла з подвір'я на вулицю, туди, де великою чередою бродили безпритульні режисери. Я йшла і думала, що запросто зіграю і Попелюшку, і дівчинку-розвідницю, і Герду. «Дівчино!» – раптом почула я над своєю головою приємний баритон. Ось воно, почалося. Режисер, нарешті, промайнула думка. Отже, не забути про чарівний погляд. Один, два.
Я відраховувала миті й не квапилася підіймати голову. Ще, ще хвильку, і він збагне, кого зустрів на своєму режисерському шляху. «Дівчинко!» – знову покликав голос. Яку ж роль мені запропонують? Міркувала тим часом я, не підводячи очей і рахуючи три, чотири. Ще мить, і я погляну так, як дивляться красуні з листівок, котрі збирала моя мама. Ось зараз. Мої щоки палали, дихання майже зупинилося, серце калатало так гучно, що я не чула вуличного гомону. «Дівчинко!» – голос посуворішав. «Та ти що, спиш на ходу? Ну й діти пішли, ніякого виховання. Паска добрячого на вас нема, як пройти до овочевого магазину». «Ну що ви причепилися до дитини?» – почула я інший голос, і лагідна жіноча рука погладила мене по голові. Бачите, в неї щось з очима, бідолашна дитина. І хто ж її так злякав? Може, вона сирота, може, їсти хоче. Біжи, нехай мама тобі носа витре, і не тиняйся вулицями, сказав хтось третій, а то бабай забере. Потім усі розійшлися, а я зрозуміла, що то був не режисер. Я повернулась у двір. Близнюки й язиката Кука все ще обговорювали переваги золотої сукні перед химерною мрією про кіно. Я гордо їх оминула і пішла додому. Вже перед дверима свого під'їзду озирнулась і голосно свиснула крізь дірку в зубах. З голуб'ятні здійнялися голуби. Близнюки і Кука завмерли та здивовано глянули на мене. Я зніматимуся в кіно, ковтаючи сльози, заявила я і зникла в під'їзді.